Юні олександрійці віком від 10 до 17 років за лист до ветерана Великої Вітчизняної війни можуть отримати грошові премії у розмірі 500, 700 та 1000 гривень. Для цього необхідно взяти участь в обласному конкурсі. У конкурсі «Пам'ять наших сердець» беруть участь твори епістолярного жанру, тобто твори у вигляді листів до ветеранів. Конкурсний твір оформлюється у формі власноруч написаного листа учаснику Великої Вітчизняної війни обсягом до 800 слів. Твір має містити такі елементи: адреса адресата може бути вигаданою, вітання, зміст листа пов'язаний із подіями Великої Вітчизняної війни, визволенням території Кіровоградської області від фашистських загарбників. Закінчуватись лист має словами, наприклад, «з повагою, з любов'ю, з найкращими побажаннями» тощо, а також у кінці має стояти підпис. За умовами конкурс проводиться у два етапи. Перший етап – місцевий. Він пройде в районах та містах Знам'янці, Кіровограді, Світловодську та Олександрії. Міський етап проводиться з 1 грудня 2013 року до 31 березня 2014 року. Другий етап – фінальний, на якому розглядатимуться твори, що посіли перше місце в місцевих конкурсах області. Він триватиме з 1 по 30 квітня. Підведуть підсумки та оголосять переможців конкурсу до Дня перемоги 9 травня. Якщо лист в Олександрії на місцевому етапі виявиться одним з найкращих, його слід буде відправити поштою разом з копіями документів у Кіровоград. Там лист разом з найкращими творами з інших міст будуть розглядати члени журі. До складу журі залучаються письменники, журналісти та освітяни. Переможці другого етапу конкурсу, котрі посядуть три призові місця, отримають грошові винагороди. Перше місце – 1000 гривень, друге місце – 700 гривень, третє місце – 500 гривень. А також переможці другого етапу отримають дипломи Кіровоградської обласної ради.